В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Президент Володимир Зеленський у Брюсселі, глава держави, провів зустрічі з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном та новим головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльзом Брауном. Відбулися також переговори Зеленського з генсеком НАТО. Йшлося про перехід українського оборонпрому на стандарти Альянсу. До того ж, український президент долучився до 16-го засідання «Рамштайну». В цьому форматі він особисто взяв участь вперше. За результатами збільшення підтримки для України. Це боєприпаси, нові системи ППО, артилерія і протитанкова зброя. А от із прем'єр-міністром Бельгії вдалося домовитися про надання Україні літаків F-16, щоправда, з 2025 року. Водночас бельгійський глава уряду повідомив про створення українського фонду майже на 2 мільярди євро за рахунок податків на заморожені активи РФ. Ці кошти, поміж іншого, будуть спрямовані на відбудову зруйнованих війною українських міст. Попри перестороги Віталія Кличка, «Нафтогаз України» готовий забезпечити столицю газом на опалювальний сезон. Про це заявив голова правління Олексій Чернишов і додав, заборгованість, про яку говорив київський міський голова, є, але вона не критична. Водночас Чернишов наголосив на важливості економно споживати ресурси. На сьогодні Україна серед найбільш неефективних держав із погляду споживання електроенергії, зокрема природного газу, наголосив він. 5 років в'язниці за поширення ворожої пропаганди. Оболонський райсуд Києва виніс вирок колишній держслужбовиці, яка вела проросійську діяльність у соціальних мережах. Уже після початку повномасштабного вторгнення жінка у своїх дописах виправдовувала злочини окупантів і закликала до насильницької зміни меж території України. Поліція вилучила в неї колорадські стрічки, комуністичну символіку та чималі кошти, як у російських рублях, так і у ворожих для пропагандистки американських доларах. 70 мільйонів гривень для київського бюджету змогла зберегти столична прокуратура. У таку вартість оцінили будівлю в Дарницькому районі, яку напередодні повернув у власність громади суд. 6 років тому споруду на вулиці Шевельова, яку використовували Київська міська лікарня номер 1, за підробленими документами привласнили ділки. Прокурори змогли довести Феміді незаконність угоди.
Провадити західні стандарти управління в Києві. З такою ініціативою виступили керівники районних державних адміністрацій столиці. Йдеться про ключові показники ефективності, коли за чітко прописаними критеріями визначатимуть, наскільки успішно керівник виконує свою роботу. Без суб'єктивних оцінок і політичних вподобань. Обговорювати так звані KPI потрібно з громадськістю, а от затвердити їх має Київська міська рада. Чому це важливо в умовах війни? Дивіться у нашому матеріалі.
Як оцінювати роботу столичних чиновників і хто має встановлювати показники ефективності? Київ може перейти на західну модель оцінки управлінців, впровадити ключові показники ефективності. В західному бізнес-середовищі це називають KPI. Чиновники, які керують райдержадміністраціями у столиці, кажуть, це буде зрозумілий індикатор, хто і як працює в умовах війни.
Ми для себе подумали, тому що коли ти працюєш, там, стараєшся, всі ми не ідеальні, у всіх є якісь недопрацювання в роботі, але ми хочемо для себе мати об'єктивні критерії нашої роботи, щоб ми за цими об'єктивними критеріями могли звітувати.
Так званий KPI дозволить визначити реальну ефективність влади. Місцеві чиновники зможуть побачити, де вони працюють добре, а де потрібне покращення. Також зможуть легше визначатися із пріоритетами, на чому саме повинні сконцентрувати ресурси. Від оцінки KPI також може залежати і зарплата, але як само ще визначаються.
Є періоди оцінки, за які буде відбуватися звітність або півріччя, або щомісячно, або щороку. І виходячи з цього, якщо людина справляється, але не в достатній мірі, вона може бути депремійована. Якщо керівник справляється в повній мірі, чому б його додатково не стимулювати на наступні періоди?
Впровадження показників ефективності позбавить процес управління містом політичного забарвлення, адже діяльність кожного чиновника можна буде оцінити за його ефективністю. І якщо людина неефективна, з нею завершують трудові відносини.
Так звані KPI, вони є в усіх великих фірмах, і всі керівники мають розуміти, чим вимірюється їх ефективність. Наслідком цього буде більш прозоре планування, наслідком цього буде більш прозоре звітування перед громадою і зворотній зв'язок. Якщо людина ефективна по об'єктивним показникам, вона продовжує працювати або йде на підвищення.
Економіст Тимофій Милованов каже, головне, щоб показниками ефективності не маніпулювали безпосередні керівники. Тому встановлення KPI має бути відкритим процесом з публічним обговоренням. А вимірювати ефективність можна у всіх сферах – від безбар'єрності до кількості створених робочих місць.
Якщо людям немає де працювати, це проблема. І з цим якщо ветеран не може пройти по вулиці, да, то це проблема. Але мають пройти серйозні дебати цих KPIs, і тоді не буде питання, що вони є маніпулятивними або ні.
З економістом згоден і виконувач обов'язків голови Дарницької райдержадміністрації Микола Калашник. KPI мають бути прописані заздалегідь і визначені на рік вперед. Це виключить політичну складову або суб'єктивне ставлення до виконавця.
Коло широких осіб, які мають прийняти участь в написанні цього акта, і я для себе бачу затвердити його відповідним рішенням представницького органу територіальної громади міста Києва, містян. На сьогоднішній день це орган місцевого самоврядування Київська міська рада.
Керівники київських райдержадміністрацій відкриті до обговорення з громадськістю, які ключові показники ефективності мають бути встановлені по кожній сфері. І наголошують, Київська міська рада має затвердити їх якнайшвидше.
На дворі холодна осінь, а це означає, що окрім зведень від Генштабу, варто звертати увагу ще й на зведення від Міністерства охорони здоров'я. У столиці розпочався новий епідемічний сезон грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. За даними Центру контролю і профілактики хвороб, минулого тижня в Києві зареєстрували понад 9,5 тисяч інфікованих, зокрема й ковідом. Більшість із них – діти. Так, коронавірус виявили майже в 400 осіб. Попри те, що рівень захворюваності поки що нижчий за епідемічний поріг, лікарі рекомендують дотримуватися простих правил. Регулярно мити руки, уникати контакту з хворими і пригадати про носіння медичних масок у місцях скупчення людей. Урятувати будинок геніального авіаконструктора Сікорського намагатимуться цієї суботи в середмісті Києва. Активісти організовують толоку, під час якої прибиратимуть територію пам'ятки і встановлять тимчасову конструкцію. Вона має захистити маєток від опадів, доки не почнуть реставрацію. Триповерховий будинок, де жив конструктор, у занедбаному стані. Він на балансі Міноборони, а в цього відомства нині багато інших першочергових завдань. Там уже заявили про намір передати будинок Сікорського у власність Києва. Відповідний пакет документів ще з літа опрацьовують у Мінекономіки. Напередодні зими столичні комунальники неабияк заходилися впорядковувати водойми. Так продовжують розчищувати наземну ділянку Либідів вздовж вулиці Миколи Грінченка. Працівники плеса обрізають кущі й дерева та сортують зібране сміття, щоби потім переробити. А щоби якнайдовше зберегти результати прибирання, встановлюють огорожі та інформаційні щити. Наводити лад на береговій лінії історичної київської річки почали наприкінці вересня. Скільки це коштуватиме столиці, невідомо. А от на те, щоби розчистити Либідь під землею, влада виділила напередодні майже 15 мільйонів гривень.
Якщо ви й досі плутаєтесь із перейменованими топонімами Києва, ця новина для вас. Столичний інтернет-портал створив інтерактивну мапу, яка відображає новоназвані вулиці та їхні історії. На ній можна дізнатися, як місцина зветься нині і як раніше, і прочитати обґрунтування заміни. Усього в Києві перейменували 287 топонімів. Із них 101 на честь українських діячів і 16 на честь іноземців. До 2022-го в Києві змінили 436 назв. Тепер боротьбу ведуть не тільки із загадками радянських діячів, але й росіян різних історичних періодів. Наприклад, почали зникати об'єкти, найменовані на честь поета Пушкіна, письменника Толстого чи композитора Глінки. Наостанок про ту, хто заслуговує, щоби на її честь називалися вулиці. У Києві попрощалися із співачкою Ніною Матвієнко. Вона пішла із життя на 76-му році. Прощання відбулося в Національній філармонії. Провести артистку в останню путь зібралися тисячі людей. Черга вишукувалася на 200 метрів. Поховали Ніну Митрофанівну на Звіринецькому кладовищі. За понад півстоліття творчості Ніна Матвієнко записала більш як 3 десятки альбомів. Зіграла в десятках фільмів, брала участь у телевізійних шоу. Пісні у її виконанні звучать по всьому світу. Пісня про матір, мальви і квітка душа вічно нагадуватимуть нам про її талант і любов до України. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.